Всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. З пилу з жару, брудний, ще різав дрова, але покажу вам Outlander. Готовий Outlander, приїхав зі Швейцарії. В самій максимальній комплектації Outlander, який є на українському ринку, без перебільшення 100% даю гарантію. Гарний чорний колір, багато гарно дивиться. Ну просто неймовірна комплектація, не знаю, чи в когось взагалі такий Outlander ще десь буде. Що за Outlander? Mitsubishi Outlander 2018 рік, але 17-м, на жаль, розмитнився. Чесно, ми не думали, що так буде, але так сталося. Тому що він був насправді був, зараз покажу. Бачите, 18 рік, 5 місяць, брів. Ну, не знаю, думали, що розмитниться так. Сервісну відразу покажу. От і всі чеки. Крайній сервіс 210, зараз 212, 12 місяць, бачите, 12 місяць. Що тут? Ну, все сервісовано. Автомобіль дуже-дуже гарно сервісований. Два ключики відразу покажу комплектацію. Зараз буду розповідати. Тут треба говорити півгодини. Буду намагатися вкластися трошки швидше, тому що вже на вулиці темніє. Значить, підсумок. 17 рік, не 18-й. 17 рік стане на реєстрацію, але ну неймовірно крутезна комплектація, гарний стан, ціленька, не фарбована. На оригінальних дисках, тому що минулий Outlander, на жаль, приїхав з одним комплектом. Нова літня гума, барум, абсолютно новий протектор. Значить, що по автомобілю? По комплектації. Передній і задній парктрон. Бачите, передній парктрон і задній. Топові фари ось такі. Камери 360 до всього присутні. Без ключ присутній. Електрокришка багажнику. Якась лімітована комплектація, бачите, пише Mitsubishi, тут наклейка була, це ще буде поліруватися, заженемо завтра до поліровщика, він підполірує, тут була наклейка CH, ми її зняли, щоб не думали, що щось заклеїли. Парктрони задні, електрокришка багажнику, камери 360, 7 місць, звичайно, шкіряний салон в автомобіля, 2,3 чи 2,2 дизель, не знаю, напишіть в коментарях. Семимісна, повна шкіра, як завжди. Так, тут в нас на лобовому склі адаптивний круїз, лінія, попередження про зіткнення, система моніторингу мертвих зон. Тут у нас взагалі, гляньте, яка камера асистентів. Тут є все, і лінія, і знаки, і все, що тільки можна, тут поставили. Максимальні асистенти, люк. Перепрошую, різав дрова, трішечки брудний. Електросидіння, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, тут управління кліматами, Бачите, дістрон, адаптивний круїз, все тут управління присутнє. Максимальна магнітола, максимальна музика, підігрів лобового скла, відкриття кришки багажнику з кнопки, два підстаканники, автохолд, підігрів передніх сидінь, Bluetooth, навігаційна система, ну, система доступу без ключа, що ну так, сонар, не знаю, що за сонар, система, бачите, моніторингу про зіткнення, система припаркування, яка запобігає зіткненню заднім ходом. Тобто, ну, максимальнішого Outlander просто на ринку немає. Зараз покажу вам по фарбі, якщо я взяв з собою прилад по ЛКП. Блін, не взяв. Йо-моє, друзі, ну змушені повірити будете на слово. По фарбі не фарбований. Цілий, не взяв прилада, бачите, їхав від бабусі, різав дрова і так, і не взяв. <laughs> Якось так, бачите, брудненький. От, максимальний Outlander, ціна 22 500 доларів цієї красуні. Якщо вона вам цікава, приїжджайте до нас в місто Рівне, придбаєте гарний автомобіль, гарний знизу, сухий двигунчик. Зараз він заведений, працює все добре. Він на автоматичній, звичайно, що в коробці передач. Я вже це показував, але повторюсь. Сервіс показав, комплектацію розповів. Навіть думаю, що багато чого ще пропустив по комплектації, тому що тут дуже крутезна комплектація, система управління, бачите, повним приводом. Ну, не знаю, що тут ще може бути. Клімат двохзонний, максимальний Outlander, який є на ринку. Сама крута комплектація, яка буває для Mitsubishi Outlanderів. Якось так. Друзі, якщо він вам цікавий, 22 500 ціна цього автомобіля, 212 тисяч пробігу, оригінальна фарба, два ключі, максимальна комплектація. Ну, крутіше, в принципі, не придумаєш. Якщо цікаво, телефон є в описі до цього відео. Також автомобіль буде закинутий в Viber групу, в Telegram, Instagram. Після полірування будуть, можливо, нові фото. Підполіруємо, зробимо з нього новий автомобіль по стану. Тут, в принципі, нічого глобального такого немає. Подряпин, яких заполіровувати, майже немає. Є подряпини біля ручок, як завжди, від нігтів. Є отут біля бака від заправки, а так автомобіль ну, воно буде споліроване, нічого абсолютно з цього видно не буде. Чорний колір, нова гума, гарні гальмівні диски, легкосплавні без бордюрки, передні диски майже нові. Все по сервісу було роблено і замінено. Весь сервіс присутній в автомобілі. Лобове скло міні на 21 рік, але воно з підігрівом, воно оригінальне і воно дуже і дуже гарне. Якщо він вам цікавий, то телефонуйте. Все, друзі, всім гарного настрою. Сідає сонечко, все одно майже нічого не буде видно. Всім добра, всім пока.